Хату і став у порогу. Аж злякався, Ганна шепче: "Слава, слава Богу". Тоже, да?
Не скажуть,
Одним словом. Тоже, наверное, да? Мария.
Автопортрет Шевченко, их шесть. Вам задание, вы должны в хронологической последовательности, то есть по времени написания. Если 4 правильно, значит, соответственно, 4 балла. Если все правильно разложили, значит, 6 баллов.
Якби 5 хвилин. Давайте, складайте, там 5 хвилин.
Уже правильно, уже все? Получается, вот это вот.
Подожди. Не подсказывай, все, они сложили и сказали, что они вместе, значит, правильно
Все, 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 все.
Уже всем пораскладывали, правильно?
Да.
Нет, еще вот я смотрю заповідь. Скільки відповідей ви дали правильних? Є.
1845 год.
Так чи ні?
Да.
1847.
Я ж сказала.
Так.
Да. 1849.
Дальше все правильно.
Правильні відповіді. Чотири правильні відповіді.
Так, 4?
Так. І одна, на жаль, лише одна правильна відповідь.
Одна правильна тільки.
Ну,
Это не на время?
Это 5 минут. Вам дается 5 минут.
вы не спешите. Это не на время, это не обязательно, что вы должны быть первыми.
Если вы называете еще название картины, у вас будет дополнительный балл. Слышали?
Поднимай флажок.
Все собрали, все молодцы, все получают балл.
Я не знаю. 15, 11, 13. У мене десь теж так, 15, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 і... Так, хто буде розказувати? Ти будеш?
Она Ну, нічого.
Умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Не, рассказали молодцы. И первая школа, и, ну, и вторая.
Так. Кобзар, так? Так. Добре. Переможці до мене. Так. Поздравляю вас. Молодцы, дети. И самое главное, еще раз, для чего мы сегодня здесь собрались все вместе?
Для вшанування пам'яті.
Добре, для того, чтобы вшанувати память. Сегодня собрали учеников наших школ южненских. Хотели всех, к сожалению, первая школа у нас не получилось поучаствовать. Все остальные, вторая, третья, четвертая школа, откликнулись, пришли почтить память Кобзаря. Завтра годовщина перепохования Шевченко. И именно этому событию посвящена наша сегодняшняя встреча. Игра-конкурс «Вінок Кобзареві». Мы хотели просто в очередной раз вспомнить, потому что в прошлом году было юбилейное, много всяких мероприятий, но не надо забывать, и не обязательно приурочивать это только к юбилейным каким-то датам. Поэтому хотели сегодня вспомнить, почтить память Шевченко в очередной раз. Конкурсы мы старались организовать в основном такие на знания творчества Шевченко, его биографических данных, ну, немножко такие по портретам. Дети молодцы, они справились. Кто-то лучше, кто-то хуже, но это конкурс, поэтому у нас, естественно, есть победитель, но справились все хорошо, молодцы. Хотим все вместе пойти возложить венок к памятнику Шевченко, к нашему. Слава богу, что у нас появился в городе такой памятник, и есть где почтить его память.
Було не дуже складно, ми готувалися до цього, але хвилювалися. Була дуже запекла боротьба, ми стремилися до перемоги. Я дуже благодарна своєму вчителю та моїй команді, що ми перемогли.
Мені дуже сподобався цей конкурс. Я вже неодноразово приймаю участь. Мені дуже подобається творчість Тараса Шевченка, і я сподіваюся, що зараз на Україні йде війна, але щоб люди не забували його, тому що він все-таки зробив великий внесок в нашу державу, залишив нам таку книгу, як «Кобзар» і свій заповіт. Тому я вважаю, що це дуже Інколи вшановувати його пам'ять.
Чи не засмутилися ви, що не вдалося виграти, навіть незважаючи на ваші зусилля?
Ні, я не засмутилася, тому що я вважаю, що, як сказали наші журі, що це гра, і я вже не перший раз приймаю участь. І я спокійно ставлюся до поразок, тому що я дуже багато разів вигравала і програвала, звичайно, менше. Ну, але друге місце – це теж дуже добре.